В Коломиї відбувся фестиваль «Арт-візія». Вже вчетверте головна вулиця міста була переповнена мистецтвом. Поезія, музика, картини, майстер-класи. Організатори не забули і про свою родзинку – настінний малюнок. Цього разу художники прикрасили фасад будинку на вулиці Валовій, 10.
Художники, музиканти, майстри з усієї України. Літературна музика, майстер-класи, танці, живі скульптури, ходулісти, клоуни та фаєр-шоу. Це далеко не все, чим здивувала цьогорічна «Арт-візія».
Цього року якось так вийшло, ми дуже легко, дуже зорганізовано це все зробили.
Цього разу організатори знову прикрасили один із фасадів будинку настінним малюнком. Яскравішою стала вулиця Валова. Стіна, яка донедавна була заліплена постерами, тепер витвір мистецтва.
Така лялька, яка торгує ніби із землі, та? Тобто це насправді такий саркастичний малюнок, але який показує насправді те, ну, як ми ставимося до нашого міста. Ми боремося зі стихійними явищами в місті, та? Зі стихійною торгівлею, зі стихійною рекламою. Я дуже щаслива, що і ця арт-візія залишить такий яскравий слід, типу, саме в Коломиї.
Оригінальний малюнок погодився намалювати художник із Львівщини Роман Корда.
Він уже достатньо багато часу займається цією справою. Відповідно, якби ми хочемо урізноманітнити, тобто художників, які роблять настінні розписи в нас в Коломиї. Цього разу це буде він. Тобто, судячи з ескізом, все має бути достатньо класно.
Малюємо невеличкий подарунок Коломиї в честь Дня міста, фестивалю. Це мотанка, стилізований такий малюнок. Приємно, що люди будуть бачити, оцінять, можливо. <laughs>
Аби задовільнити усі смаки, організатори подбали, щоб на фестивалі виступали музиканти різних стилів та напрямків.
Музика, вона як завжди, для кожного своя якась відчуття краси, вона для кожного абсолютно індивідуальне.
Пейзажі, натюрморти, портрети та ікони показати для коломиян привезла Ольга Заринок, художниця на Арт-візії вдруге.
Мене дуже надихає краса нашого світу, яскраві кольори. І мені це задоволення приносить, коли люди йдуть і дуже звертають увагу на це, і їм дуже все подобається. Я сама в захваті від того, що їм подобається.
Художник Андрій Крицун створив 17 живописних полотен під назвою «Дарунок місту».
Архітектура Коломиї, околиці, вулички, тобто ті місця, які люди бачать щодня.
Організатори «Арт-візії» подбали й про розваги для дітей. Безкоштовну радість роздавали клоуни та ходулісти, вражали й живі скульптури. А ще усі охочі могли потішити себе аквагримом чи біотатуюванням.
Мені зараз роблять тату дракона.
Джаго гель – це те, чим я зараз малюю. Це теж натуральна фарба з Центральної і Латинської Америки.
Розмальовуємо дітям личка. Це називається аквагрим. Цю роботу ми проводимо спеціальними фарбами, що не викликають у дітей алергію.
Класно, позитивно, всі посміхаються, всі задоволені, це найголовніше.
Приїхав на Арт-візію порозважати коломиян і удав Славік. Він артист цирку з Чернівців. Реагують на такого велетня по-різному, каже власник плазуна.
Є такі, що бояться, є такі, що навпаки люблять. І такі, о, змійка.
Організатори обіцяють, наступні вуличні дійства вже у вересні, а п'ята Арт-візія відбудеться наступного літа. Марина Максимів, Сергій Гурмак, події НТК.